Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звуть Женя, я головний технолог Koch Chemie Україна. І сьогодні ми поговоримо про те, що нам знадобиться для того, щоб якісно очистити колісні диски. Як бачите, в мене тут дуже багато всього, тож давайте про все по порядку. І почати я хочу з найголовнішого, найосновного – це засоби, очисники для колісних дисків, які краще для цього застосовувати. Наприклад, поговоримо про ReactiveWheelCleaner, Reactive Rust Remover та MagicWheelCleaner. Це абсолютно нейтральні засоби, які безпечними абсолютно для всіх видів поверхонь і для любих видів дисків. Можна їх наносити не тільки на колісні диски, ще й на кузов. Про це є окреме відео у нас на каналі, воно з'явиться зараз у вас ось тут за посиланням. Що ж, про ці самі засоби. Вони є, як я вже сказав, нейтральні, безпечні до поверхонь, дуже легкі в застосуванні, бо ми наносимо їх в чистому вигляді через тригер на наш забруднений колісний диск. Міститься в складу спеціальний компонент, який буде фарбувати ваші забруднення в червоний або світло-фіолетовий колір, що буде означати, що засоби працюють по вашим забрудненням. Вони доволі в'язкі, дуже довго утримуються на поверхні, ну і насправді це один із найкращих продуктів для цих видів робіт. Також ці продукти є безпечні для захисних нанопокриттів, наприклад, такі як кераміка, тобто ними можна працювати ще й по керамічному покриттю. Також як альтернатива є засіб Felgenblitz. Його особливість в тому, що він є у великій тарі, тобто десять літрів каністра для детейлінгів, це також дуже зручно. Ще є кислотні засоби, такі як Triple Acid Start та Flugrost Entferner бі ем пі. Це вже більш професійні засоби, бо ними треба розуміння, як користуватись, бо кислоти є не дуже щадними для деяких поверхонь та деяких дисків, тому, будь ласка, з цим будьте обережні. Кислотні очисники в основному застосовуються перед нанесенням якихось нанопокриттів або полірування колісних дисків. Ці засоби також для цього підходять, просто ними треба буде довше працювати і довше видаляти дуже їдкі та надто сильні забруднення. Спосіб застосування у цих чотирьох доволі простий. Нам треба нанести на колісний диск сам засіб, почекати від однієї до трьох хвилин в залежності від температури і далі вже працювати інструментами, про які ми зараз вже і поговоримо. Але є застереження перед нанесенням цих чотирьох засобів. Не користуйтесь ними на відкритому сонці, на надто гарячих поверхнях, тобто їх не можна наносити на гарячі колісні диски та особливо на гарячі тормозні колодки. Ну і нарешті до інструменту. Почати хочу з найуніверсальнішої щітки. Це ось така, дві точніше, ось такі вікановські щітки, які підходять абсолютно до всіх поверхонь на вашому колісному диску. Нею можна почистити як і сам диск, так і гуму, і навіть саму колісну арку. Складаються вони з доволі делікатного матеріалу, яким є стійким до кислотних очисників. Проте будьте обережні, на м'яких лакованих дисках їх застосовувати не варто. Далі перейдемо до важкої ділянки для очистки на колісному диску, це його обід.
Для цього є доволі різноманітна кількість щіток, наприклад, ось і ці три моделі, вони є доволі жорсткими, тобто підходять вони найкраще для емальованих фарбованих дисків, бо деякі лаковані можна ними і пошкодити, тому звертайте на це увагу. Є різного діаметру, різної жорсткості, можете підбирати те, що вам буде більш зручніше. Є більш м'які щітки для більш делікатних колісних дисків, проте не менш якісні в їх очищенні. Вони з такого матеріалу, що не шкодять абсолютно жодним видам колісних дисків, тому сміло можете брати та їх застосовувати. Далі для очистки самого колісного диску ми використовуємо такий спеціальний пензлик з набору пензликів від Koch Chemie Exterior Brush Set. Він помічений червоним маркером, є також стійкий до кислотних засобів і має таку спеціальну насадку для доступу до важкодоступних місць. З нього можна зробити звичайний прямий пензлик, проте для очистки важкодоступних місць ця кутова насадка є дуже зручною. Як альтернативу для очищення колісного диску можна використовувати такі спеціальні перчатки, які є дуже м'які і насправді одні з найзручніших для використання при мийці чи хімчистці колісного диску. Є доволі м'якими, не шкодять жодний матеріал, проте після мийки їх треба дуже якісно випрати. Також є дуже жорстка щітка для очистки болтової системи, всього пару рухів і звідти видаляється бруд дуже легко та дуже швидко. Ну і наостанок покажу вам спеціальні дві щітки для очистки гуми. Вони є доволі жорсткими, але не надто сильно, щоб не шкодити нашу гуму. Очищення проводять дуже добре, дуже швидко та дуже якісно. Тепер давайте подивимось, як більшість із цих всіх щіток працюють в роботі. Переходимо до колісного диску. Отже, після попереднього миття колісного диску першою фазою я буду наносити засіб ReactiveWheelCleaner. Його можна також наносити і до першої фази мийки, наприклад, це зручно саме на мийках самообслуговування. Ще раз нагадаю, важливе уточнення: колісні диски та тормозні колодки мають бути охолодженими. Тому для мийок самообслуговування це критично. Дайте авто трішки відпочити перед мийкою. Зараз я вам покажу, як користуватись цією універсальною щіткою, яка є абсолютно до всіх поверхонь, підходить тільки для дуже м'яких лаків, будьте з нею обережними. У мене диск емальований, тому я спокійно можу нею працювати. Як і по самому колісному диску, так, наприклад, і по гумі. Далі альтернатива і моя першочергова рекомендація – працювати по колісному диску саме червоною кісточкою з набору Exterior Brush Set.
Також, як альтернатива, можна після нанесення засобу і очікування певного часу дві-три хвилини залити диск піною для чищення і після цього вже всіми нашими інструментами працювати по ній. Так ви покращите лубрикацію і набагато менше шансів буде пошкодити ваш колісний диск. Як бачите, чистка колісних дисків – це не так важко, як здається на перший погляд. Вам дякую, що додивились до цього моменту. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на канал. І не забувайте, щоб якісно доглядати авто, використовуйте тільки надійну хімію. Побачимось в наступних відео.